Саме так для українців виглядатиме парад планет третього червня. Спостерігати його можна з о пів на четвертої ранку. Шість планет вишукуються у ряд, проте не всі можна буде побачити неозброєним оком. Вчені пояснюють, що лінія з двох-трьох планет – це звичайна подія, а ось коли їх п'ять-шість, як у нашому випадку, то явище унікальне. Астрологи взагалі переконують, це впливає і на долю кожного з нас, але про це згодом.
О четвертій ранку неозброєним оком на небосхилі ми зможемо побачити планету Сатурн, яка перебуватиме у сузір'ї Водолія, і планету Марс, яка перебуватиме поруч із місяцем. Планети Уран та Нептун неозброєним оком побачити не вийде, знадобиться телескоп. Ну а Юпітер та Меркурій перебуватимуть занадто близько до Сонця.
Побачити можна і без телескопа, проте яскравого видовища не буде, продовжує гідеса.
Планети ці не матимуть такого видовищного вигляду, як на знімках космічних зондів. Це будуть зовсім невеличкі е, цяточки.
А от астрологиня Мирослава розповідає, хай навіть небесні тіла і невидимі без спеціальних приладів, проте мають на людей неабиякий вплив і напередодні, і протягом самого параду планет.
Більш всього вплив будуть відчувати знаки Меркурія, це близнюки і діви. Вони будуть почувати в собі а, таку внутрішню батарейку, яку а, не знамо куди можна примінити. Марсіанським знаком буде дуже добре. Тобто а, Овен, Скорпіон, а, ці будуть знаходитися в більшій ейфорії, остальні люди більш-менш все буде добре.
Та впливає парад планет не лише на представників певних знаків зодіаку, продовжує Мирослава.
На долю він впливає тільки тоді, коли ви щось для цього робите. Тобто це вікно можливостей. Якщо ви загадуєте бажання, робите список ваших цілей, планів, тоді да. А якщо ви нічого не робите або, не дай Боже, впадаєте в униння, в депресію, то це теж впливає, но негативним планом.
Тож, якщо ви вірите в астрологію і хочете, аби для вас все склалося якнайкраще, треба дотримуватися певних порад.
Не робіть ніяких матеріальних справ. Тобто третє червня – це не тільки це число, і ще три дня до, і також три дня після. Не розпочинайте нічого нового, не давайте в борг, не треба себе нічим нагружати, ніяких справ таких важливих робити, відпочивати і планувати майбутнє.
А ще третє червня буде сприятливим днем для загадування бажання, каже астрологиня. Натомість астрономи розвінчують відомий міф, який люди зазвичай пов'язують з парадом планет.
Планети вранці третього червня не будуть вишикувані у ряд у сонячній системі. Ми бачимо, що всі планети займають різні положення. Те, що ми бачимо на небосхилі, це, скажімо так, просто проєкція а, тривимірного на площину.
Чи будете ви слідкувати за явищем та чи помічали дивне самопочуття під час минулих парадів планет? Діліться з нами у коментарях до сюжету. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, Євгеній Шпак. Новини одинадцятого каналу.